Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні – компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Автомобільна компанія Hengchi Automobile наприкінці травня відновила виробництво єдиної моделі – електричного позашляховика Hengchi п'ять на заводі в Тяньцзіні. Нагадаємо, що її виробництво було припинено в квітні. Hengchi – це бренд електричних авто, який належить китайському фінансовому концерну Evergrande Group. Він є другим за капіталізацією забудовником у Китаї. Концерн увійшов у бізнес електромобілів у дві тисячі вісімнадцятому. Тоді було створено компанію Hengchi Automobile. За перші два роки в неї інвестовано сорок сім мільярдів юанів. Після цього у серпні дві тисячі двадцятого автобренд Hengchi представив шість нових концептуальних електрокарів. Їхні назви особливо не відрізнялися креативністю. Це були авто від Hengchi один до Hengchi шість. Як бачите, електролінійка складається з седанів, кросоверів та мінівенів. Після презентації керівництво Hengchi оголосило, що серійне виробництво першої моделі розпочнеться у другій половині дві тисячі двадцять першого. До дві тисячі двадцять п'ятого мало бути продано один мільйон електромобілів з лого їхнього бренду, а до дві тисячі тридцять п'ятого їх кількість мала збільшитися до п'яти мільйонів. Публічний дебют першої моделі Hengchi п'ять відбувся на шанхайському автосалоні дві тисячі двадцятого. Роком пізніше материнський концерн повідомив про серйозні фінансові проблеми та оголосив дефолт. Evergrande Group намагалася продати свій бізнес з виробництва електромобілів корпорації Xiaomi, але угоду так і не підписали. Незважаючи на це, Hengchi поставили першу модель на тестовий конвеєр п'ятого липня дві тисячі двадцять другого. Серійне виробництво невеликими партіями почалося у вересні, а постачання першим клієнтам наприкінці жовтня. Однак, коли у квітні цього року компанія призупинила виробництво через брак грошей, до цього часу вже було відомо, що автобренд продав з початку виробництва лише дев'ятсот авто. Незважаючи на такі показники, ця модель все ж таки досить цікавий представник свого класу. Hengchi п'ять – це середньорозмірний електрокросовер. Його довжина чотири метри сімдесят два сантиметри, а колісна база два метри сімдесят вісім сантиметрів. У базової серійної версії встановлений один електродвигун потужністю сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінські сили. Акумулятори Hengchi виробляє лідер ринку компанія сі ей ті ел. Місткість батареї цієї моделі сімдесят три кіловат-години. Вона забезпечує запас ходу шістсот два кілометри згідно з циклом сі ел ті сі. Ціна Hengchi п'ять у Китаї сто сімдесят дев'ять тисяч юанів або трохи більше двадцяти п'яти тисяч доларів.
Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка com крапка ua. Китайська автомобільна компанія G A C представила свою нову серійну модель плагін-гібрид у кузові мінівен G A C Trumpchi E дев'ять. Це авто має стати флагманом китайської марки. Дизайн новинки відповідає типу авто. Так як це не батарейний електромобіль, то на борту мінівена є Д Ф З. А це означає, що у авто мають бути радіаторні грати. Їх в моделі скомбінували з тривимірними хромовими смугами та L-подібними фарами. На кормі аналогічної форми ліхтарі. Вони також з'єднані червоною смугою, що світиться. Ще дизайнери екстер'єру спробували створити такий ефект, ніби дах завис у повітрі. Він досягається за рахунок затемнених стійок даху. Плагін витягнувся на п'ять метрів дев'ятнадцять сантиметрів завдовжки. Його ширина один метр вісімдесят дев'ять сантиметрів, а висота один метр вісімдесят два сантиметри. Колісна база три метри і сім сантиметрів. Під капотом у І дев'ять дволітровий бензиновий двигун. Є також електромотор. Обидва встановлені на передній осі. Потужність Д Ф З сто дев'яносто кінських сил. Його К К Д понад сорок відсотків. У більшості режимів руху він працює як генератор. Безпосередньо до коліс він підключається тільки на великих швидкостях через двоступінчасту трансмісію D H T. Потужність електродвигуна сто тридцять чотири кіловати або сто вісімдесят дві кінські сили, і він працює як основний у більшості режимів руху. Загальна потужність двигунів триста сімдесят три кінські сили. Завдяки їхній спільній роботі мінівен розганяється до першої сотні за вісім цілих вісім десятих секунди. Витрата палива шість літрів на сто кілометрів. Електромотор отримує струм із акумулятора ємністю всього двадцять п'ять кіловат годин, тому запас ходу за рахунок накопичених електронів лише сто шість кілометрів. Але нагадаємо, що Д Ф З в основному працює як генератор, тому загальний запас ходу за рахунок повного бака та батареї тисяча тридцять два кілометри. Оскільки це мінівен, то очікувано, що в салоні сім місць. Перед водієм встановлений екран панелі приладів діагоналю дванадцять дюймів. Центральний екран у цьому авто призначений не для розваги, але все одно він витягнувся майже на п'ятнадцять дюймів. А ось для розваги переднього пасажира встановлено окремий екран. Його діагональ, як у приладки, дванадцять дюймів. У салоні за звук відповідає аудіосистема Yamaha. У продажу вже є три комплектації. За G A C Trumpchi E дев'ять у мінімальній комплектації просять сорок вісім тисяч доларів, за максимальну п'ятдесят шість тисяч шістсот. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи, а в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.